Я казала, що ми трошки будемо експериментувати. І от наближається літо, певно, всі хочуть відпочити. Ну, а де найкраще відпочити? Біля водички. Ну, я теж взяла воду. Але як вам подобається вода у банці? Не море, правда? А щоб вона була хоч трошки схожа на море, ну, я пропоную її підфарбувати. Платоне, а яким кольором мені треба підфарбувати водичку, щоб вона була схожа на море?
Трішки синеньким або зелененьким.
От я взяла фарбу.
А тепер трішки зелененьким, е, щоб був ефект, з- щоб був ефект такий рослин.
Добре.
Так, отаке, отаке море.
А може ще синішою? Сонечко яскраве світить. Візьмемо ще.
А може, про- ви якісь квіти туди додасте свої, так буде гарніше, мабуть.
Ну, спочатку я зробила от таку водичку. Ой, але вона в банці і щось не дуже зручно. А можливо, а може...
А я знаю. А може, а може в якусь, наприклад, тарілку прозору?
О, я підготувала таку. Ось в мене є прозора тарілка. І зараз я цю водичку вилю в цю тарілку.
А можете нам, нам показувати?
Обов'язково я перемикаю камеру.
Е, знайомтеся, це Влад.
Це Влад, познайомимось обов'язково. Ну, і я перемикнула камеру. Дивіться, ось в тарілку я вилила. Але, діти, я ж не побачила, що в морі водиться. Отож, для цього я беру, дивіться, звичайну баночку.
Ви
А тепер я її поміщаю в море. Кого ви бачите? Кого, Владе, ти бачиш?
Медузу.
Медузу, але не просто медуза. Там в неї ще якесь число є.
Тринадцяте.
Тринадцять! Супер! Отож живе медуза із числом тринадцять. Далі.
Далі у нас кит.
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 А в кита теж якесь є число.
Але ми не бачимо його.
Не бачите? А ну, дивіться, но.
А можна я вам підкажу?
Дев'ять.
Дев'ять, вірно, дев'ять.
Дев'ять.
Далі я переміщаю знов свою баночку.
Я не бачу.
Не бачимо.
Секунду, я хочу вам показати.
Двадцять.
Два.
Двадцять, аж тваринка.
Е, дельфін.
Дельфін.
Дельфін. Так, знов переміщаю.
Е, одинадцять.
Морська зірка. Один.
Одинадцять, морська зірка. Супер. Ой,
Морський коник.
морський коник.
Е,
А яке ж то в нього число?
Три.
Один, діти, там один є.
один.
Там збоку один.
Далі, дивіться, там хто ще?
Восьминіг.
Восьминіг. І там число
Е, сімнадцять.
Так.
є одинадцять. Далі, дивіться, хто там?
Краб тринадцять.
Три.
Краб тринадцять. Вау! Отож, дивіться, скільки там є мед... Ще, ой, хто там?
Черепаха. Число
Черепаха число
Черепаха.
п'ятнадцять.
п'ять.
П'ять і п'ятнадцять. Дивіться, яке наше круте море. У ньому є тваринки і навіть черепаха і кит.
А я хоч я можу секрет розкрити.
От розкрий секрет.
Просто приберіть тарілку з мовою.
Ага, прибрати тарілку з морем.
Я зразу спочатку це п- помітив.
Супер. Але бачите, яка чарівна у мене склянка, яка дозволила нам побачити оті числа. Діти, і раз ця склянка дозволила побачити числа, то я оті числа просто записала. Бачите, я їх на екрані записала. А тепер попрошу вас ще раз прочитати ці числа. Платоне, впораєшся прочитати всі числа?
тринадцять, двадцять, одинадцять, дев'ять, п'ятнадцять, три, один, вісімнадцять.
Чудово. Владе, а назви, будь ласка, серед оцих записаних всіх чисел найменше число.
Один.
Супер, молодчинка! Платоне, а можливо, серед написаних чисел ти назвеш кругле число?
Е, двадцять.
Двадцять. Розумничок. Отож в нас один вже ми назвали, двадцять назвали. Діти, а можливо, серед записаних чисел, Владе, ти назвеш мені одноцифрові?
Дев'ять, три, один.
Дев'ять, три та один. Чудово! Платоне, а можливо, серед написаних необведених чисел ти назвеш найбільше?
Е, п'ятнадцять,
А добре подивися.
двадцять,
А необведених, дивися, необведені в нас числа є.
е, п'ят- п'ятнадцять,
А, Влада, ти згоден з ним? п'ятнадцять найбільше?
Так.
А діти, дивіться, в кінці в нас яке число є?
вісімнадцять,
вісімнадцять воно найбільше. Які ви молодці! Діти, а тепер я хочу кожне з цих чисел збільшити на один. Ану, Платоне, збільш кожне число на один.
чотирнадцять, двадцять один, дванадцять, десять, шістнадцять, чотири, два, дев'ятнадцять.
Розумничок! Владе, а можеш зменшити кожне число на один?
Е, дванадцять, е, дев'ятнадцять, десять, вісім, чотирнадцять, два, е, нуль, сімнадцять.
Розумники! Які ж ви молодці! Дійсно, отож ці числа, діти, де ми знайшли ці числа з вами? На морському дні, правда? Ми знайшли ці числа на морському дні у самих-самих мешканців моря. Отож ці числа дійсно мешканці моря приховали. А тепер я пропоную нам з вами подивитися і знайти ще мешканців моря. Готові допомогти і побачити їх? Отож, Платоне, яке число обираєш?
Е, вісім.
А щоб воно відкрилося, треба назвати, яке ж тут в мене число зображене.
Це десь.
П'ятдесят сім.
Розумник. Ой, відкрив частинку. Владе, а твоє число?
Три. Шістнадцять.
Молодчинка. Платоне?
Сім. Сім.
Владе?
П'ять. Сімдесят сім.
Розумничок. Платоне?
Шістнадцять. Двадцять дев'ять.
Який молодчинка. Владе?
Десять. Шістдесят два.
Прекрасно. Ой, що ж там у нас сховалося? Платоне?
Е, одинадцять. Сорок дев'ять.
Блискуче. Владе?
Е, тринадцять. Двадцять п'ять.
Неперевершено. Платоне?
Е, дванадцять. Двадцять три.
Розумничок. Владе?
Е, п'ятнадцять. Е, тридцять два.
Супер. Ну, Платоне?
Один.
Один.
П'ятдесят три.
Суперово відповідаєш. Владе?
Е, чотирнадцять. Сімдесят три.
Сімдесят
Вау, дивіться, як вже відкрили. Платоне?
Е, шість. Тридцять два.
Чудова відповідь. Владе?
Угу.
Е, дев'ять. <laughs> П'ять.
Розумник. Платоне?
Е, два. Дев'ять.
Клас. Ну і останнє, Владе.
Чотири. Е, сімдесят один.
Чудово! Отож, кого ми знову побачили, діти?
Морського коника.
Коника.
І он рибинка, бачите? А це, діти, корали. Такі теж морські жителі, океанські.
Ми знаємо.
Які ви розумнички! Отож, дивіться, прекрасно впоралися. Діти, а щоб їхати відпочивати на море, то треба взяти якийсь, обрати транспорт.
Бути.
Я пропоную нам з вами їхати автомобілем. Добре?
А я попу.
Але, діти, погляньте, будь ласка, я обрала автомобілі. Однак ці автомобілі будуть їхати по черзі. Який же ж з них буде їхати першим, а який наступним? Отож, першим буде їхати той автомобіль, результатом на, е, навпроти нього має бути число тридцять п'ять.
Ой, даруйте. Так. Результатом має бути тридцять п'ять. Так. Чудово. Перший. Супер. Наступним поїде той автомобіль. Я бачу, Платоне, але першим Влад позначив, значить, цей автомобіль поїхав першим. Наступним поїде той автомобіль, результатом якого є, навпроти якого є число десять. Супер. Наступним поїде той автомобіль, результатом навпроти якого є шість. Чудово! Ну і останнім поїде автомобіль тридцять п'ять. Супер! Молодці! Отож, ми з вами обрали уже транспорт, на якому поїдемо на море, на відпочинок. А ще, діти, нам самим з вами буде, ну, не дуже комфортно, тому що там море, пальми, і навколо є дуже багато екзотичних тварин. І найбільш люблять пальми, діти, хто? Владе, хто любить пальми? Яка тваринка?
Е, шимпанзі.
Так, мавпенята люблять пальми. І от з нами хоче поїхати мавпеня.
Я хочу вам сказати,
Так, Платоне.
що капібари люблять.
І капібари люблять так, але нам зустрілося мавпеня. І воно обов'язково хоче спочатку поїсти, а потім з нами їхати. Отож, будь ласка, Владе, згодуємо цього бананчика?
три плюс чотири. три плюс чотири дорівнює, е, дорівнює сім.
Розумничок, мавпенятко з'їло. Платоне, а ти наступне можеш?
П'ять додати один дорівнює шість.
Супер. Владе, ти якого?
п'ять додати п'ять дорівнює десять.
Розумник. Наступний, будь ласка, Платон.
Чотири додати чотири дорівнює вісім.
Круто. Далі, Владе.
один додати дев'ять дорівнює десять.
Розумничок. Наступний.
Е,
п'ять додати чотири дорівнює дев'ять.
Розумник. Владе?
п'ять додати чотири дорівнює е, дев'ять.
Розумничок, помітив, молодець. Платоне?
два додати п'ять додати два дорівнює сім.
Розумник. Владе?
шість додати три дорівнює дев'ять.
Дякую. Ну і Платоне?
шість додати чотири дорівнює десять.
Вау!
Це чотири.
Які молодці! А як ви думаєте, чемна наше, чемне наше мавпенятко? Чемне, я теж думаю.
Так.
І воно вам каже:
Дякую.
дякую. Воно вам подякувало, тому що ви допомогли. Діти, коли ми з вами уже приїдемо на відпочинок, то ми захочемо на пляжі не тільки засмагати, але й ще порівнювати числа. А ну, давайте спробуємо це зробити. Будь ласка, Владе, перше число.
двадцять п'ять і п'ять
Угу.
е, дорівнює двадцять.
Ні-ні-ні, сонечко, не дорівнює, а двадцять п'ять більше чи менше від п'яти?
А, двадцять п'ять більше, ніж е, п'ять.
Розумник. Платоне, а зможеш з другою парою чисел впоратись?
тридцять сім менше, ніж сімдесят три, я хочу вам сказати.
Скажи.
А чого у нас зв- знизу з попередній приклад?
Нічого, хай буде.
Знизу він. Там па-
Хай буде попередній приклад, а ми ж далі йдемо. Так, наступне, будь ласка, Владе.
Е, вісім і е, вісімнадцять, вісімнадцять більше, ніж вісім.
Супер, але давай почнемо з першого числа.
Ой, вісім менше, ніж вісім.
Прекрасно. Далі, Платоне.
шістдесят додати шістдесят більше, ніж шість.
Ой. Розумничок, дійсно це так. Дивіться, ми з вами вже можемо відпочивати на пляжі. Але, діти, ми не тільки будемо гратися, засмагати, але ми захочемо ще покататися на катері по морі. І от, уявіть, що ми з вами катаємось на морі і зустрічаємо кого?
Дельфінів.
Дельфінів. Скільки дельфінів ми побачили?
П'ять.
п'ять.
П'ять. Діти, а тепер уявіть, що до них припливло стільки ж.
То було б десять.
десять.
А чому?
Тому що п'ять додати п'ять дорівнює десять.
Розумники. Отож, скільки ви казали у нас дельфінів?
десять.
п'ять, десять.
Зараз десять, але зараз ми бачимо п'ять.
п'ять.
Діти, а якщо два дельфіни попливли від нас?
Дорівнює три.
Три.
Дорівнює три. Добре. Діти, а якщо ці дельфіни пливли, а потім припливла до них зграя дельфінів, у яких стільки ж десятків?
Е, дорівнює п'ятдесят п'ять.
Подав було б п'я-
п'ятдесят п'ять. Які ви молодці! А тепер, а спробуйте ви скласти задачу про дельфінів, яка б розв'язувалася б дією додавання. Спробуйте скласти задачу про дельфінів, яка б розв'язувалася б дією додавання. Владе.
Е, ой. Е, дельфі... В- Був, був один дельфін. І приплило ще е, два. Е, дорівнює три дельфіна.
Так, дякую. Але просто умову треба, тому що кожна задача, вона складається із умови і запитання. То ми можемо, умова – це така розповідь, правда, яку ми можемо скласти, так як е, будь-який текст розповідь. Лише потім у нас буде ще й запитання. Тому ми на катері пливли і побачили одного дельфіна. Потім до нього припливло ще двоє.
два.
І задача питає, скільки стало дельфінів? Супер.
Три.
Три, дякую. А можливо, якась інша у вас задача народилася, Платоне?
Е, було п'ятдесят дельфінів. До, до, до них підійшло ще стільки ж, але на два менше. Скільки їх?
Ох, яка ж задача! Стільки ж, але на два менше. То це скільки до них припливло?
сорок сім.
Припливло п'я- п'ятдесят вісім.
сорок сім.
Тільки сорок вісім. Стільки ж, але на два менше сорок вісім. Так, було п'ятдесят, а припливло сорок вісім. То скільки то стало дельфінів?
Е, дев'яносто вісім.
Вау, які ж ви молодці! І це так. Діти, ви так гарно рахували, що я аж е, позаздрила. Мені так сподобалося, як ви рахуєте. І я хочу вам запропонувати ще одне завдання. Погляньте, будь ласка, на екран.
Я устав вже.
Обчисли, добери відповідні числа.
Ох, а зможете? Ну, давай, Платон.
сорок дев'ять. сорок дев'ять відняти два дорівнює двадцять дев'ять.
Розумничок. Владе?
двадцять п'ять відняти двадцять дорівнює п'ять.
Вау, як круто! Платоне?
шістдесят сім відняти двадцять дорівнює сорок сім.
Розумничок. Далі.
дев'яносто два відняти двадцять дорівнює е, п'ятдесят.
дев'яносто.
Ой, дев'яносто два.
Ой, сімдесят, ой, сімдесят два.
сімдесят два, розумничок. Ну і Платоне.
сімдесят відняти двадцять дорівнює п'ятдесят.
Розумники. Діти, дивіться, ви навіть бджілку провели до нас на море. Ну, а тепер давайте сховаємо рибинку у мушлю. Зможеш, Владе?
тридцять чотири відняти двадцять дорівнює чотирнадцять.
Розумничок. Платоне?
вісімдесят один відняти двадцять дорівнює п'й- шістдесят один.
Вау, який крутий!
Владе?
сорок вісім відняти двадцять дорівнює двадцять вісім.
Розумник. Далі, Платоне.
шістдесят три відняти двадцять дорівнює сорок три.
сорок три, молодчинка. Ну і Владе, останній.
тридцять шість відняти двадцять дорівнює ші... Ой, дорівнює е, шістнадцять.
шістнадцять. Розумники. І дивіться, наша рибинка сховалася у мушлі, і їй більше не загрожує небезпека. А ви пречудово працювали, ви великі молодці. Тож я сподіваюся, що літній відпочинок вас зробить здоровими, розумними, і ви з новими силами прийдете у другий клас. А я там на вас чекатиму.